Козероги, привіт! З восьмого по чотирнадцяте грудня двадцять п'ятого року для вас. Який буде тиждень, новини, події, що вам принесе Сонце, місяць, Венера і Асцендент. Так, що у вас? У вас карта часу. Потрібен час. Потрібен час. На щось потрібен час. І, і е, золотий дракон. Зараз час на вашій стороні. Відчуття, що щось застопорилося або не рухається, воно на користь. Потрібно зупинитися. Це для вашого ж благу. Не думайте, що час проти вас. Час. На щось настав час. Якийсь застой для, для того вас зупинили, тому що так потрібно. Потрібен на щось час. І у вас е, карта Золотого дракона, оракул вам говорить. Мудрість і доброта твого серця. Відкрий своє серце для всіх, тому що там знаходиться золото, мудрість і доброта. Можливо, для когось потрібно відкрити і проявити свою мудрість і доброту. Ви дуже мудрі і маєте багато цього золота всередині, але, можливо, ви закриваєтеся або не допускаєте до того золота всіх. Но у вас є мудрість. Ви будете відчувати, що у вас є мудрість, у вас вразливість без охорони і самотність. На цьому тижні, козероги, буде відчуття, що ви вразливі, без охорони, кудись вас щось направляє, ситуації якісь руйнуються, що якийсь вихор кругом вас, а ви таке відчуття, ніби не можете ніяк справитися з тою, ви якісь вразливі дуже на цьому тижні, відчуття вразливості, можливо, сентиментальні будете. І самотність. Навіть якщо якісь люди, енергії знаходяться коло вас, поряд вас, ви не включаєтеся туди. Відчуття самотності, можливо, нікому не потрібності також. Ви можете ображатися і відчувати не частиною себе колективу, або навіть просто не включатися до цих енергій. Самотність – це така жу-, жура, хочеться мені сказати. Так, ну що, давайте дивитися, козероги. Про що тиждень? О, вежа, трах-бабах. Якісь події вас потрясуть.
Щось буде руйнуватися, все, що не мало стабільної основи, буде руйнуватися. Вежа – це така напружена енергія, тому що як раніше вже не буде після того, що станеться. Коли приходить вежа, вже не буде як раніше. Все руйнується, все змінюється, і ви це розумієте. Так, які події? Дев'ятка пентаклів, жінка сингл, вкладаєте в себе ресурс, двійка кубків, стосунки якісь у вас є, можливо, стосунки руйнуються, козероги, або якась взаємодія з іншими людьми, і у вас п'ятірка пентаклів, відчуття холоду, нестача ресурсу, будь-якого чи фінансового, чи емоційного. Однозначно, бачите, ви з дев'ятки йдете на четвірку, у вас можуть фінанси впасти з дев'ятки на п'ятірку. Погіршення може бути фінансової ситуації, або просто ви будете відчувати на початку тижня себе емоційно стабільно, збагачено, будете вкладати в себе ресурси, і відчуття ресурсності у вас буде, а от в кінці на вихідні не буде ресурсу, не буде вистачати вам ресурсу. Так, ну що, козероги, чому у вас вежа? О, вибір. П'ятірка жезлів. Може бути скандал, енергія водолія. З водолієм безпосередньо козероги може бути якийсь скандал, або руйнується, як у вас це може бути проявлений конфлікт, або ваш внутрішній конфлікт. Но зрив е, <laughs> башні в мене точно у вас буде на емоційному плані. У мене відчуття, що ви будете, як я й сказала, може бути з водолієм у вас якась ситуація, яка руйнується, і буде конфлікт, або про те, чого ви хочете, від чого ви зцілювалися, ви будете думати, як вийти, враховуючи вже ті всі обставини, які сталися і зруйнувалося, і помінялося в вашому житті, як вийти, як зцілити цю історію, цю ситуацію. Приймати потрібно якесь кардинальне рішення. Ну, чесно, напряжна історія у вас. І емоції і обставини так складаються, що ви розумієте, що все руйнується.
Треба якусь ситуацію покинути. Вам кудись все, треба відвернутися спиною і покинути якусь ситуацію. Там уже камні на камні не залишилося. Башня, коли приходить, там все, що не мало стабільної основи, воно порушилося. Тобто воно не було стабільним, воно не було надійним, тому воно порушилося. Те, що воно має майбутнє і стабільне, воно не порушиться. Воно вистоїть, оцю стряску воно вистоїть. А я відчуваю, що тут треба покидати якусь ситуацію. Зцілювати себе і покидати якусь ситуацію, яка вона вже вам нічим не слугує, там вже все зруйнувалося, ви вже там на руїнах, на попелу ходите і ще дивитеся, ага, це так, а це вже так, ну, все вже. Ну, після бою кулаками не махають. Дев'ятка пентаклів. Тут ось класно, новий початок. Новий початок, о, дорога, енергія рака. Тут з'являється два старших аркана і паж жезлів. Вас тут щось зацікавить. Можливо, ви хочете кудись відправитися, поїхати, або до вас енергія приїде. Ну тут новий якийсь рух у вашому житті. Вас щось зацікавить, ви будете щось досліджувати. Це цікавість і інтерес до чогось. У вас просипається. Це щось новеньке. Те, що вам принесе збагачення ресурсу. Це або пов'язане з дорогою, з вашим рухом у житті, або з поїздкою якоюсь. Ну, вас це зацікавить однозначно. Може бути якась комунікація нова про поїздку або з раком. Ну, це щось нове, тут нуль. Ви йдете в самий початок. Двійка кубків. Світ. О, закриття циклу між вами. Десятка пентаклів і вісімка, і сімка жезлів. Ну, хтось тут нападає однозначно через інтернет, може бути через далекі поїздки, хтось нападає, хтось обороняється. Може бути якісь нападки о, в сторону, ви мусите відстоювати свої кордони, це може бути сімейна людина, або стосовно стабільності і коштів між людьми, які мають якісь сімейні зв'язки. І тут, о, на дні колоди трійка мечів. Вам тут серце розбиває, однозначно якась ситуація. Но це або через закриття якоїсь циклу між людьми, які мають стосунки. Все, тут закрити одну главу, йдете в другу, зовсім іншу, і відстоювати свої кордони. Хтось може сказати, що ну все, між нами закрилася якась історія з стосунками, з почуттями. І чим це все завершиться?
Вісімкою мечів. Завершиться все обмеженнями, блоком або просто якоюсь ментальною тюрмою, що ви не будете розуміти, що ж вам робити далі в цій ситуації. Ну, однозначно може бути якийсь скандал між людьми, які мають почуття. Пара, пара людей. П'ятірка пентаклів. Імператриця, енергія матері, тельця, дружини, дорослої жінки, туз кубків. І дьявол – це ваша, і дьявол – це ваша енергія. Козироги. Ну що, тут є однозначно прив'язка, і вам не вистачає, якщо ви чоловік, вам не вистачає якоїсь жіночої енергії у вашому житті. Є сильна прив'язка до цієї людини. Вона, можливо, доросла, мудра, там є сильні почуття і сильна прив'язка по дьяволу вас дуже сильно тягне до цієї енергії. Якщо ви жінка, вам, і ви займаєтеся творчістю або ваше материнство, у вас є дуже багато почуттів, но щось, таке відчуття не вистачає вам якогось ресурсу. Є якісь обов'язки, можливо, перед дітьми, перед мамою, або це ваша мама також. І дуже не вистачає. От, або цієї жіночої енергії вам не вистачає в житті, мама, наприклад, дуже бракує до серця, як кажуть. Тягнеться, хочеться, хочеться збагатитися, хочеться покращити якусь історію, надати собі ресурс, але вам не вистачає. Відчуття, що для щастя щось вам не вистачає, у вас дуже багато є почуттів. Но є відчуття, мені бракує, або підтримки мені бракує, або ресурсу мені бракує. Хочеться якоїсь теплоти і є прив'язка до людини або до коштів, до обставин. І така нестача якась, і тут холод, така понура, понура, можете навіть захворіти через це. Все, козироги, буде непростий тиждень, наскільки я бачу по енергіях. Бережіть себе, гарного вам тижня і до наступних зустрічей!